Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, що та коли саджати та сіяти у квітні 2025 року за місячним календарем. Середина весни, квітень – це найпродуктивніший період для багатьох городників. Саме в квітні можна сіяти та саджати різні культури, наприклад, томати, огірки, баклажани, перець, редис, моркву, зелень, бобові та багато іншого. З кінця квітня, якщо погода дозволяє, вже можна починати саджати картоплю. При посіві та посадці обов'язково зважайте на клімат вашої місцевості, а також робіть це за місячним календарем в сприятливі плідні дні. Тож для вас детальний місячний посівний календар на квітень 2025 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож 1 квітня – зростаючий місяць у тільці. І тілець – це дуже родючий знак, який дає смачні плоди, вони довго зберігаються, а також рясний врожай. У цей день можна сіяти та саджати усе – томати, перець, баклажани, огірки, бобові, зелень та інше, а також можна проводити полив та розпушування ґрунту. 2 та 3 квітня – зростаючий місяць у Близнюках. Близнюки – це малородючий знак, але у ці дні можна сіяти дині, а також витки рослини, які мають вуса, наприклад, суницю, квасолю, горох, ампельні та декоративні рослини із звисаючими або повзучими стеблами. Крім того, у ці дні буде сприятливим розпушування ґрунту, підгортання, прополка, а також оприскування від шкідників. 4 та 5 квітня – зростаючий місяць у раці. Рак – це дуже родючий знак, який дає рясний врожай. Можна саджати і сіяти усе, що має надземні плоди, а також сприятливим буде полив, розпушування ґрунту, щеплення і підгодівлі. 6, 7 та 8 квітня до 16:40 – це зростаючий місяць у Леві. Лев – це неродючий знак, тому пропускаємо ці дні, не сіємо і не саджаємо. Можливо виконувати у ці дати оранку ґрунту, розпушування, підгортання, прополку, а також усілякі види оприскувань. 9 та 10 квітня – це зростаючий місяць у Діві. І Діва теж малородючий знак, але в Діву можна посіяти однорічні квіти. А ще можлива пікіровка і пересадка рослин, полив та обрізка дерев та чагарників.
11 та 12 квітня – це зростаючий місяць у Терезах. Терези – це гарний знак, і можна сіяти та саджати усе, що має надземні плоди – томати, перець, баклажани, огірки, бобові, зелень, а також багато іншого. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, а ще якісне насіння і стійкість до шкідників та хвороб. 13 квітня – це повня. Нічого не сіємо, не саджаємо у цей день, залишаємо землю та рослини у спокої. 14 та 15 квітня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. І Скорпіон – це родючий та плідний знак. А на спадаючому місяці найкраще за все сіяти та саджати коренеплоди – редис, моркву, ріпу, а також можна сіяти та саджати усіляку зелень. Рослини швидко сходять, мають потужну кореневу систему, міцне стебло, а потім дають великий врожай, який добре зберігається, і багато якісного насіння, яке доволі довго буде зберігати схожість. 16, 17 та 18 квітня до 17:12. Це спадаючий місяць у Стрільці. Стрілець – малородючий знак, але в ці дати можливий посів або посадка декоративно квітучих. А ще у ці дні буде сприятливо перекопування ґрунту, розпушування та підгортання. Наступні дати 19 та 20 квітня – це спадаючий місяць у Козерозі. Це гарні, плідні дні, але пам'ятаємо, що 19 квітня – це Велика Субота, а 20 квітня – це Великдень. Тож самі зважайте, чи саджати вам, чи не саджати. Але Козоріг – то гарний знак, плідний, можна на спадаючому місяці сіяти та саджати коренеплоди і усіляку зелень. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий, добрий і довго зберігається. Також у ці дні можна замочувати насіння, проводити обрізку, прищіпку та щеплення. 21 та 22 квітня – це спадаючий місяць у Водолії. Водолій – це безплідний знак, і не рекомендовано нічого не сіяти, не саджати у Водолій, бо врожаю не буде. Сприятлива у ці дні оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка і проріджування сходів.
23 квітня з 8 години ранку та 24 квітня – це спадаючий місяць у рибах. Риби – дуже продуктивний знак, який дає рясний врожай, плоди дуже смачні, соковиті, але вони не для довгого зберігання, а для їжі або консервування. Тож можна садити та сіяти усе, що не для довгого зберігання. Також сприятливим буде у ці дати полив та розпушування ґрунту. 25 з 10:30 та 26 квітня спадаючий місяць у Овні. Овен – неродючий знак, тому не рекомендовано сіяти щось або саджати у ці дні. Можна провести оранку ґрунту, розпушування, підгортання, а також проріджування сходів. 27 квітня – це молодик. Не сіємо, не саджаємо, залишаємо рослини та землю у спокої у цей день. 28 квітня – зростаючий місяць у Тільці. Дуже родючий знак, який дає смачні плоди, що добре і довго зберігаються, а ще рясний врожай. На зростаючому місяці можна сіяти та саджати усе, що має надземні плоди – томати, перець, баклажани, огірки, бобові, зелень, квіти, дерева, чагарники та багато іншого. Дуже родючий знак. А ще можна виконати полив та розпушування ґрунту. І нарешті, 29 квітня з 9:30 та 30 квітня зростаючий місяць у Близнюках. Малородючий знак, але можна сіяти витки рослини, що мають вуса, дині, суницю, квасолю, горох, а також ампельні і декоративні рослини зі звисаючими або повзучими стеблами. А ще сприятливо буде розпушування ґрунту, підгортання, прополка і оприскування від усіляких видів шкідників та хвороб. Ось такий місячний посівний календар на квітень. Я бажаю всім вдалих сходів і багатого врожаю.